Поїхали, друзі, поїхали. Це все. Така весела дорога у нас сьогодні. Та ну нах.
Поверніть ліворуч.
Та ну нах, блін, хлопче, блін, такими дорогами їздити. Хлопці, почекайте, бо я не знаю, куди їхати.
За п'ятсот метрів. Поверніть ліворуч.
Як тут вдень їхати, якщо, от, допустим? Це ж вообще. Сам ти замітив, що в нього фари не працюють? Якось ще встрічка йде. Фари не світять. Добре, що хоч один стоп.
Поверніть ліворуч.
Куди ліворуч? Куди вони повертають? Лисий. Бляха, там той стовп так треба, блін. Сан. В дорогу дивись. Ліворуч, наш ліворуч.